Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора чула від справжнього військового одну інформацію, що в українців, тобто в ЗСУ попереду Токмак, тобто важка. Це буде, так як він, цей справжній військовий, не якийсь фейковий аналітик військовий, як він сказав, що якщо беремо Токмак, то росіянцям буде важко утримати Бердянськ і Мелітополь. Тому, наскільки я розумію, там відтягують наші війська, зараз я забула куди, але в інший бік, туди в сторону Сум, здається, Сум або Харкова. Зараз я так не згадаю, я вчора дивилась навіть карту. Ось, і я вирішила зробити, дійсно, ви знаєте, про це, до речі, мало говорять, але, ну, військові це все знають. І він каже, що це не є таємна якась інформація. Про це говориться, але, ну, як сказати, на жаль, занадто медійно ця війна виходить. І так, давайте подивимося. Ось цю, він ще сказав так, що це вирішальна битва саме цього року, саме у літній кампанії, якось так він виразився. Тобто ми через Токмак виходимо на Азовське море. Беремо Токмак, виходимо на Азовське море, а якщо ми туди вийшли, мої дорогенькі, там і Бердянськ, потім Мелітополь, і це відрізаємо шлях до Криму. І так, давайте будемо дивитися. Давайте вже в осени, тому що це вже останні дні серпня, дивимося на осень. Буде до кінця осені, тобто до зими. Чи встигнуть взяти Токмак до зими, до холодів? Ну, те, що там буде штурм, те, що там буде задіяно майже все. І там, але, ви знаєте, там дуже непрозоро, дуже це все, як би це сказати, непрозоро, непонятно. І за ширмочкою підкилимове щось. Робиться ще щось, я бачу, підкилимове.
Якось так я це. Ага, тут не подивилася. Ну, ви знаєте, штурм буде. Всі сили будуть кинуті, але там почнеться така якась нерозберіха. Якийсь прийде наказ зверху відійти або щось таке. Зараз я точно ще передивлюся. Ви знаєте, мені ще таке враження, що будуть чимось стопорити. Нестача у нас військових буде там. Тому що їх відведуть кудись в інший бік. Ну, москалі, вони ж не дураки теж. Важко буде. Важко буде, і карти не показують. Не показують карти, що буде взято Токмак. Але я зараз ще раз перепитаю. Не показують карти. Показують, знаєте, різні такі речі, які заважають військовим. Оце показують. Якісь підлості, якісь підстави, якісь закулісні ігри, смикання туди-сюди цих військових, якимись законами. От розумієте, якось обмеження військовим, але не показує саму битву. Я ще раз конкретно задаю, чи вдасться нам, давайте до кінця року, взяти Токмак. От, до кінця року, да. До кінця року точно. От тут вже точно говорять карти. Угу. Хоча, дивіться, дуже важко це буде. Дуже важко. По-перше, важко, по-друге, дуже великі втрати у нас будуть. Але ось це битва дійсно буде важлива. Дивіться, колись я робила на... Зараз я, можливо, наголос неправильно скажу. Бахмут, Бахмут, Бахмут. Бахмут. То я казала, що Бахмут потрібно було не тому, що дуже багато наших безсмисленно, от безсмисленно було тримати той Бахмут. Бахмут.
Ось. А ось Токмак, ось тут треба тримати. Тут треба відвоювати, тому що тут дійсно конкретно. Тоді мені багато спеціалістів говорили, я бачила по картам, що цей Бахмут треба було здати. Треба було відійти, зберегли би людей, зараз би було у нас дуже великі втрати. Про це дуже мало говорять. Мої дорогенькі, до кінця показують точно. Тобто, можливо, воно і до осені вони візьмуть Токмак, утримують цю битву. Карти показують, що буде, такі зможемо сісти, тобто взяти це місце, відвоювати, просунутися дуже добре вперед. Але тут карти показують дуже великі втрати, дуже великі, ну, розчарування навіть буде в мене таке враження. Зараз я до Азовського моря, давайте подивимося. Ну, це вже да. І до Криму будемо йти. Угу. Але все рівно от вдасться укріпитися, зробити, знаєте, важливий, як сказати, зайняти важливий пост. Ось так, я не військовий, я не знаю, як це правильно це все говориться. Але як вдасться нам взяти Токмак, так і піде далі. Тож, мої дорогенькі, підтримуємо військових, робимо все можливе, ось, і разом працюємо на перемогу. Щиро вам вдячна за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе. Стоп. Дивіться, до кінця осені не хотіло карти, не хотіли показувати, тому що енергії ще не є дуже стабільні. Я казала, перший розклад, який ми тепер робили перед цим, це вже другий, так, розклали ми. Карти показували якісь таємниці, якісь, ну, таємниці не те, що таємниці, а там якесь підбурювання, якісь бунти, якісь саме у військових, там щось таке робиться, підстави і тому подібне. Тому карти не хотіли зразу показувати. Але я бачу, що дійсно, воно може бути і до осені зараз воно. Розумієте, цей період просто воно буде не так визначено, можливо, не так чітко видно це все. Але карти чітко показали, що да, буде, до кінця цього року буде. Ось якось так. Тому що якісь інтервали, якісь тижні, дні, неділі, це важко. Інколи таролог сам відчуває, що карти показують декілька днів, дуже швидко. Дуже швидко це може бути і місяць, а може бути і 1, 2, 3 години, розумієте? Тому тут важко, але інколи таролог відчуває час приблизний. Все рівно до секунди, до хвилини чи до дня сказати, все рівно дуже важко. Гаразд, мої дорогенькі, хочу, щоб ви ще сьогодні подивились це відео. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного, мирного вам дня!